Привіт, це подкаст «Сирена» і з вами Анна Кравець, продюсерка подкастів видання «Ґрати». Це друга частина інтерв'ю з правозахисником і військовим Максимом Буткевичем. Максим повернувся в Україну після двох років і чотирьох місяців полону. У цій частині ви почуєте про те, як у полоні він проходив через допити росіян і як вони сфабрикували справу проти нього.
Поставили обличчям до стіни, зв'язали руки ззаду, вже дуже професійно, зав'язали очі, завантажили в машину, і ми поїхали в Луганськ. От і в Луганську в цій камері я провів близько трьох з половиною тижнів разом з хлопцями. В цьому СІЗО я провів рік і два місяці в різних камерах до етапування на колонію вже. Багатьох військовополонених вивозили з СІЗО на зони. Ми не знали взагалі про те, яка доля далі, що на нас чекає, десь є табори військовополонених, де вони є, як вони виглядають. Ми про все це не знали. Ми просто знали, що якісь табори, здається, є. Потім зрозуміли, що, мабуть, нема. А Женевські конвенції, ну ми і так знали, що Женевські конвенції <laughs> якось не дуже популярні на цій війні особливо, а потім стало зрозуміло, що вони є, їх нема. Але от камери, де утримуються військовополонені, вони інформаційно заморожені, на відміну від звичайних камер, де утримуються в СІЗО звичайні звинувачування у злочинах кримінальних. Тому взагалі я потрошечку, коли був перекинутий в іншу камеру, а потім в іншу камеру, я щораз для себе відкривав якось там дедалі більше вимірів цього світу в СІЗО. Багатьох вивезли на колонії, де утримувалися військовополонені, потім ті з них, кого вирішили засудити, їх повертали. Я не знав цього всього, я залишався на СІЗО. Нас всіх допитували перший тиждень або півтора. Це були офіційні допити під протокол, це були неофіційні допити невідомими людьми, були допити в так званому ем ге бе, Міністерстві государственної безпечності ел ен ер, нас возили туди, декого висмикували знову, невідомі знов-таки бесідували. Ну, мене, мабуть, смикали частіше за інших трошки. Мені погрожували, так, безумовно, без цього не обходиться. Мені показували тапік, мені пояснювали, як він працює, хоча я знав, як він працює. Тапік – це польовий телефон військовий, там, де динамо-машина. Фактично, щоб зв'язатися, треба крутити ручку, і, відповідно, можна використовувати цю динамо-машину, під'єднуючи до вух, до геніталії і так далі, і бити людину струмом. Та тапік, як потім стало зрозуміло, це, мабуть, був, у всякому разі, в ел ен ер, в деяких хоча б силових структурах найпопулярніший інструмент розслідування будь-чого. двадцять першого нас взяли в полон, двадцять другого вже ввечері ми були на Луганському СІЗО. Допити були різні, потім на мій день народження шістнадцятого липня був черговий допит, там вже було двоє людей, обох я перед цим бачив на попередніх допитах з невідомих структур.
Цього разу вони грали в доброго і злого слідчого, і той, який злий, за роллю, словом, закінчив допит тим, що обов'язково мене посадять, бо я військовий злочинець, воєнний злочинець. І я тоді сказав, що, власне, я ніяких злочинів не вчинив, я не знаю, там, про що йде мова. Він сказав, що це не проблема, тому що всі, хто воюють проти них, вони всі воєнні злочинці. Ми всі. Це було зразу по тому, як я відмовився дати інтерв'ю про все, що їм треба, про нацистів в Україні, в їхньому ключі, про діяльність деяких відомих міжнародних фондів, які розкладають зсередини там, в общем, традиційні цінності, які насправді прикриття для шпигунства і там ползучого імперіалізму. Питання було, чи хочеш ти дати інтерв'ю відомому міжнародному ЗМІ, дуже поважаному, як бі бі сі, тільки не бі бі сі. І я розумію, що вони можуть мене змусити. І я розумію, що тоді я скажу те, що їм треба. Але вони так само розуміють, що буде видно, що це змушене все. Він сказав, що мене посадять там і так далі. Ну і, власне, тоді було досить жорстко, мене не били, але можна ж по-іншому фізично впливати. Можна змушувати людину присідати, поки вона не почне падати, тримаючи в руках або на руках витягнути що-небудь, відтискатися від підлоги, стояти на півтора, тобто присісти, наче на стільчик на повітря. Ну, робити всілякі речі, ти її не торкаєшся, але вона в якийсь момент вже просто може не притомніти. Тим більше в спеці, а тоді було жарко. Це було спекотне літо двадцять другого року. Перекинули мене в іншу камеру. Наступного дня мене знову викликали. Там була дуже жорстка розмова з одним з співробітників СІЗО, який мені популярно на словах пояснив, що зі мною можна зробити. Видно було, що він знавець своєї справи. Пізніше я про нього дізнався більше, він справді знавець своєї справи, тобто практично. Він мені сказав, що знаєш, почему я тебя еще не пизжу? Потому що в воскресенье люди еще в церкві, это грех. І <laughs> здавалося, що він дуже серйозно це каже. Цю розмову він закінчив, ну він дізнався, або зробив вигляд, що дізнався, що в мене вчора був день народження, якось пом'якшив. Він взагалі побачив, що я не агресивний і спокійно себе поводжу. І він сказав, що незабаром приїдуть дуже важливі люди, і вони будуть ставити важливі питання, і ти на них будеш відповідати так, як треба. Інакше ми повернемось до цієї розмови. Я, чесно кажучи, тоді думав, що знову мова йде про інтерв'ю. А от незабаром, за менш як місяць, виявилося, що ні. П'ятеро десь, мабуть, людей. Мене розпитували про все на світі, про те, що я робив від Майдану. Звісно, окремий був допит невідомою людиною в однострої, в формі, без знаків, без шевронів. Виглядало так, що вона спеціально приїхала, щоб розпитати мене про моє ставлення до подій в Казахстані, участь в акції солідарності з потерпілими під час подій в Казахстані, про Білорусь, підтримку, допомогу біженцям з Білорусі, хто фінансував цю діяльність. Вони сказали зразу, що ми про вас будемо шукати все, ну і про мене, вони знали про мене багато. Це, до речі, була одна з проблем, ти ніколи не знаєш, що саме про тебе знають. А головне, мабуть, яке витлумачення вони дають тому, що вони знають.
Ну, знову таки, приховувати мені не було чого, тому той допит окремий він нічим не закинув. Я розповів те, що було, що це правозахисна діяльність, що вона публічна, що в ній немає нічого секретного, що всі організації донорські, міжнародні в тому числі, які підтримували ті чи інші проєкти, вони зазвичай наполягають на тому, щоб їхня назва була на всіх матеріалах проєкту і було зазначено, що вони цей проєкт підтримують, тому тут немає ніякого секрету, будь ласка. Ну і так далі, і тому подібне. А потім, коли, власне, цей же ж був уже допит жорсткий, так, ну от, власне, все, що ти робив там на Майдані, все, що ти робив після Майдану. І от тобі годинник, умовно, там за сім, там друга. І от коли стрілка дійде сюди, тобто за п'ять, ти за цей час, от поки вона йде, ти розповідаєш все, що ти робив з Майдану, починаючи. Оцим шановним джентльменом. Ну, якщо ти не розкажеш, то ти отримаєш знову піздюлей. Було зрозуміло, що це все для того, аби створити стрес, тому що я розповідав, звісно, що я робив після Майдану. Було зрозуміло, що вони мене не слухають, але я чую, що якщо я роблю паузу, я отримую там потиличника або стусана, або ще щось. Не давали води, нічого, я просив води, не давали, сказали, блін, ми забули купити води дорогою сюди. Я кажу, ну, у нас під краном, а у нас нема, нам не дали склянок, щоб налити. Як шкода. До речі, будеш пити? Буду, буль-буль-буль-буль-буль. Ну, тобто це все було така, типу, гра садистського штибу. Там були коментарі, в тому числі після цього удару, теж збоченого характеру на вухо, що якщо ти зараз заплачеш, там, словом, далі починалися такі тюремно штибу сексуальні фантазії. От. Пояснювалося при мені, хто кого вчора як зґвалтував анально електрошокером в цьому самому кабінеті. І не мені напряму, але між собою один іншому, так, щоб я чув, пояснював, в який момент це зроблять зі мною, якщо я буду себе як поводити. Ну, словом, були прямі погрози, що там зі мною зроблять. Була пропозиція нарешті це все припинити, забрати мене на низ, де в дворику є зручний куточок, він мені дасть покурити і зателефонувати рідним. Ну і, власне, можна вже йти з цього світу, що він мене задвохсотить. Прямо там, чи не досить мені жити вже. Ну, типу, скільки? сорок п'ять? Ну, та може й досить тобі вже. Як ти хочеш ще пожити? Я кажу, та ще б хотілося. А чого? Ну, нащо тобі? Мені здається, що тобі вже не варто жити. Ну, ходімо. Та ні, нам, кажу, християнам, бажати собі смерті не комільфо. Каже, ну чому? Якраз у вас там же ж відкривається рай. Я коли сказав, що я християнин, він каже, ти то християнин, а ми то ні. Словом, дехто з них відчував це як розвагу, дехто ні, дехто, вочевидь, сприймав як роботу. От, але серйозного побиття не було, була стресова позиція з кілька сильних ударів, а решта була просто для того, щоб позначити перспективи. І вони в процесі вже в другій частині цього всього мені розклали перспективи мої, що в мене три варіанти. Я підписую те, що вони мені дають, не читаючи. Це зізнання скоєння злочину, і мене далі не чіпають, і потім мене міняють. Можливо, я посиджу трошечки, але, в принципі, ну, якби Засудять, щоб поміняти. Другий варіант, я не погоджуюсь, і він далі дає ще два варіанти. Або мене вивозять на місце події для слідчого експерименту, і потім я гину при спробі втечі. Ну, або швидше навіть не буду з цим возитися, а залишать мене сидіти. Але я можу забути про обмін до кінця війни. Я буду сидіти в таких умовах, що я пошкодую, що я народився на світ. Мені буде так боляче в усіх розуміннях і так погано, що словом, ну, цілим я не вийду ні в якому розумінні звідси. Або я підписую. І чи я розумію, що взагалі знову-таки, де я, не знає ніхто з тих, хто мене цікавить, що за мене ніхто не впишеться, що до мене ніхто не має доступу, крім них, тому вони зі мною можуть зробити що завгодно. І от стосовно останнього, це я знав, що це правда. Те, що зі мною можна зробити все, що завгодно, я не мав сумніву. Вони мені намагалися всією поведінкою своєю це продемонструвати, ну це так і було. Власне, отак я дізнався, що збираються відкрити кримінальну справу. І частина цієї групи поїхала, двоє залишилося, вони роздрукували протокол, потім зрозуміли, що щось не так, тому що місце події Сєвєродонецьк, а мене взяли в Мирній Долині, вони там, ну ти, кажуть, типа, зачем ты выстрелил в этот жилой дом? Я говорю, какой жилой дом? В Северодонецке. Я говорю, у нас не было Северодонецке. А где тебя взяли? Это мирная твоя, это как там там? Ну, вони не місцеві, вони не знали географії. А, так а чего то? Ты стрелял, у вас там на вооружении был этот немецкий панцерфауст, да, да. Ты из него выстрелил в Мирной долине, разрушил дом в Северодонецке. Попри ситуацію, я майже засміявся. Ну, тобто, кажу, ви собі не просто не уявляєте нічого. Ні географії, ні Т Т Х, нічого. Росіяни, так, це були росіяни. В результаті вони намагалися додзвонитись старшому, десь, я так розумію, тому, хто поїхав, а може комусь ще, не змогли. Вони роздрукували два варіанти протокола. Один був Мирна долина, я вистрілив, а інший Сєвєродонецьк я вистрілив. Я мав підписати обидва. Ну, прочитати я не зміг жодного. Поки один ходив роздруковувати, інший залишався зі мною, ну, якось намагаючись згаяти час, вони вели зі мною розмови. Один з них цікавився українською мовою. А знаєш, я типу по-українськи, я сказав, що це моя рідна мова. А по-русски чого так хорошо розмовляєш? Я говорю, це теж моя рідна мова, я білінгв, у мене дві рідні мови. А що так буває? А як поздороваються по-українськи? Ну, там, залежно від ситуації, привіт, вітаю. Ну, а коли говорять здоровенькі були? Я кажу, никогда. <laughs> Ну, якщо хочуть приколотися переважно, а так, а так типа не говорять? Да ладно. Другий приходить з роздрукованим протоколом, перший йому, слышишь, он говорит, что они не говорят здоровенькі були. Он такой, да ладно. Говорит, ни хера не знаем вообще. Потім цей пішов роздруковувати другий варіант, бо щось з першим не склалося. А тепер вже той, хто лишився, почав зі мною розмови. Їх було цікаво, навіщо я повернувся з Британії свого часу дуже давно там, до України. І він мені почав казати, що все-таки, я думаю, ти не простой чоловік. Ты вот не просто так, ты оказался ты там, где оказался не просто так, у тебя было какое-то задание, ну ты же кто-то там, в общем, казачок засланный от Я так розумію, він натякав на те, що я шпигун який-небудь британський. Я сказав, відповідно, що якби я справді був якоюсь важливою персоною, я би з ним зараз не розмовляв тут, я би просто не опинився в такій ситуації. Людина моментально все спрацювало, вона подумала, буквально півхвилини сказала: а, ну да, подожди, тебя специально туда закинули, чтобы мы тебя задвухсотили, потому что ты слишком много знаешь. Я це наводжу не просто тому, що це смішно, а тому, що так дуже багато працювало розмов. Найбільш кричущі суперечності в тому, що вони самі говорять, вони вирішували з допомогою нарощування суперечностей. Головне просто якось вийти. Це було як орвелівське двоємислення абсолютно. От, через...
Був слідчий експеримент.
Ну, спершу була судмедекспертиза психіатрична. Треба було встановити, що я осудний. Привели на судмедекспертизу. Там вже сидів один, вочевидь, з тих, хто були під час першого допиту, сидів в бандані, прямо за так званим психіатром. Ну, той, мабуть, справді психіатр, хоча він виконував не функції психіатра. І той мені ставив питання, ну, щодо осудності, там, ну, як завжди в таких експертизах, там, ставлення до алкоголю, вживання алкоголю, як ви зрозумієте, чи ви тлумачите те чи інше прислів'я, приказку, ідіому, розкажіть про себе, про ваших батьків, як ви схарактеризуєте себе. Це все було треба для кримінальної справи. Вони дотримувались процедури, і це було дуже дивно, коли вже перед судом я розмовляв з одним зі слідчих, який справляв враження розумнішої людини і спокійнішої. Я, чесно кажучи, йому просто кажу, а навіщо це все? Ну, чесно, навіщо? Навіщо мене вести на суд? Я мене повезуть, каже, звичайно, навіщо? Кажу, і так же всі все розуміють. Всі розуміють, чого варта ця справа. Всі розуміють, чого вартий цей суд. Чому просто не там проштампувати рішення і все? Ну і повести мене далі. Ні-ні-ні, треба соблюсти процедуру. Кажу, навіщо? Каже, ну, тому що це процедура. Ну, власне, все. І цей психіатр, він, власне, питав, чи знає я, чому мене звинувачує ес ка ер еф. А я не знав, тому що мені не дали прочитати на жодного з тих протоколів, які я підписав. Я згадав розмову про жилий будинок, я сказав, да здається, якщо не помиляюсь, що я вистрілив з гранатомета по житловому будинку. Правильно, а де це було? Я наздогад сказав в Мирній долині. Насправді це був Сєвєродонецьк. Психіатр хмикнув, подивився записи, ще раз хмикнув, сказав, ну ладно. А зачем ви це зробили, якщо знали, що там мирні люди? Про це взагалі не було мови до того, тому я сказав, що там не було мирних людей, там взагалі нікого не було. Словом, те, що я казав цьому психіатру, з його записами повністю розбігалося. Ну, але що поробиш? Ну, а людина в бандані, яка за ним сиділа в формі, робила мені відповідні знаки, там, показувала, що в разі неправильної відповіді я отримаю по голові. Він вийшов і сказав, ну от, Максим Александрович, ну можно же вот спокойно, не так, как в предыдущий раз, как-то интеллигентно договориться. Ну, все правильно сделали, да, вот. І було зроблено там же прямо і пропозицію, що я погоджуюсь з тим, що якомога швидше буде оформлено всі документи по кримінальній справі, я просто буду підписувати абсолютно все, не дивлячись. Ну і тоді мене швидко засуджують, я швидко міняюся, мене швидко будуть міняти, як всіх, кого там. Потім виявилося, що я, вочевидь, один з перших, кого взагалі, щодо кого це було, в ел ен ер. Оцей конвеєр саме сфабрикованих справ. Я, звісно, кажу, а що у меня есть выбор? Он каже, вообще-то нет. <laughs> Если честно, вообще-то нет. Вот все, что мы говорили в прошлый раз, вот это все актуально. Я сказав, що я згоден, що я не в тій ситуації, аби ставити умови, на жаль, але в мене є дві умови все одно, і вони важливі. Перша умова, що я не свідчу ні проти кого іншого, крім себе. Я не отримував ні від кого ніяких злочинних наказів, в мене не було ніяких командирів, які там сказали чинити який-небудь геноцид. Якщо я не знаю, в чому вони збираються мене звинуватити, але всі рішення про вчинення злочину я приймав сам. Все, ніхто більше не залучений до цієї справи, я по ній проходжу лише я. Він сказав, що пойдет, нормально, що і вторая. А я сказав, що у справі не має бути трупів. Насправді є хлопці, яким пришили трупи. Я сказав, що для мене там з релігійних міркувань це зовсім неприйнятно. І знов-таки вони можуть мене змусити, але так я буду просто опиратися до, ну, до якоїсь межі, до якої я зможу опиратися. Словом, швидко це не буде. А на той момент просто, коли він вийшов і каже, так а чого такой грустный вообще? Все нормально, ты скоро домой поедешь. Тебе радоваться надо, все идет хорошо и очень быстро, ты скоро поедешь домой. Чего ты печальный? Я говорю, ну потому что грех — это плохо. Говорит, какой? Я говорю, лжесвидетельствование, вообще-то это грех. Он такой, а-а-а. Ну, мы с тобой этот грех разделим. От, і він сказав, що так, ми, в принципі, вже знайшли тобі і місце, і ямку, ну, в плані ямку від потрапляння твого гранатомета, і потерпіли. І дев'ятнадцяте число серпня – це дата офіційного початку моєї кримінальної справи. А десь між цим була зустріч з так званою уповноваженою з прав людини Л Н Р. Вона приїхала з представником місії ООН з прав людини. І я, чесно кажучи, не розумів, от мені притримуватись якої, якщо мене раптом будуть там питати. Нас все ще викликали паралельно інші слідчі С К для формального заповнення протоколів, де ми були, а нас багато разів перед цим допитували, де ми були, як ми пересувалися, які населені пункти, де не було Сєвєродонецька, наприклад. То що мені казати далі? Ну, далі я казав те саме, що раніше. Відповідно, частина С К все ще знала, що нас не було в Сєвєродонецьку. Ця група С К мені шила справу в Сєвєродонецьку, вони між собою якось, вочевидь, не дуже взаємодіяли, потім це все закінчилося. Зібрали військовополонених, як нам сказали, тих, чиї родичі зверталися до неї з приводу цих людей. От нас зібрали. Як виявилося, що до мене зверталися, мій родич, справді, там писав у всякому разі. І це був перший раз, коли я спробував якось передати звістку про те, де я перебуваю просто. Тому що в мене не було змоги зателефонувати, виявилося, що я точно забув телефон. Давали зателефонувати. Там була камера, вони знімали пропагандистський сюжет «Росія двадцять чотири» чи «Росія один». Ну, там боєць телефонує, в нього мала народитися дитина, і він дізнається, що вона народилася, їй вже кілька місяців на той момент. От, вони це все знімають, розчулення, все прекрасно. Можна було насправді просити, щоб не знімали, і вони дозволяли, тому що був представник ООН. Він ставив питання, ясно йому відповідали. Ну, перед цим насправді нас проінструктували, нас завели в окреме приміщення, нам провели інструктаж, що ви розумієте, що вони поїдуть, а ви залишитесь, що ваші проблеми нікого не цікавлять, що якщо він буде пропонувати поговорити з ним наодинці, ми радимо відмовлятися. Тому що якщо навіть ми дізнаємо, що хтось, ми не знаємо хто, типу, йому наскаржився, ну відповідатимуть всі.
Принцип колективної відповідальності – це те, на чому взагалі будується ця система, відповідатимуть всі, всім буде погано. З іншого боку, я хоч і недовго, але працював в структурах ООН, і я бачив, що ця людина вже теж, ну, якби з досвідом, я бачив, що він все чудово розуміє. Тобто, коли людина з покусаними повністю клопами руками, а є ті, в кого видно, шкіра реагує так, на його питання, у вас проблеми зі шкірою, мабуть, так, казав, ой, це, знаєте, це комарі, а, просто в мене алергія на комарів. Він такий, ага. Ну, вас же лікують, там антигістамінні якісь дають. Ну, знаєте, я навіть не хочу, тому що вже сезон комарів <laughs> закінчується, ну, якісь такі речі. В процесі ми бачимо, як в одного з тих, хто сидить в цьому прекрасному м'якому куточку, з-під штанини, я не жартую, вибігає клоп і забігає в цей диван. І ми ледь стримуємося від того, щоб <laughs> зареготати. Ну, відповідно, нас чудово годують у нас, там він питає, чи можемо ми попрати речі, а ми, звісно, можемо попрати речі. А ми справді можемо, тому що в нас є, ну, якби раковини з холодною водою в камерах. І навіть, здається, видали по шматку мила вже на той момент. Вже видали, видали, вже було мило. Мила не видавали по первах. Туалетного паперу не було взагалі, так і не було ніколи. Ми якось, ну, зрозуміли, як, як люди без туалетного паперу обходяться. Мені було видно, що він розумів, в принципі, ціну цим відповідям. Чудово. Це от перші місяці, далі умови утримання були інші, але перші місяці вони були такі. Тобто це було просто життя за рахунок того, що є при собі, і винахідливості, і мінімуму, які давали, бо просто мінімум їжі, там такого.
Ви слухали подкаст «Сирена» від видання «Ґрати». Це була друга частина розмови з правозахисником і офіцером Зе Ес У, колишнім військовополоненим Максимом Буткевичем. Очікуйте також на вихід третьої частини, де Максим розповість про умови утримання в полоні, стосунки зі співкамерниками та довгоочікуваний обмін полонених. Аби не пропустити, підписуйтесь на «Сирену» на улюбленій подкаст-платформі. І якщо вам було цікаво, порадьте цей подкаст своїм знайомим.